Добрий день, учні! Ми сьогодні починаємо один із предметів природничих наук – це фізика. Фізика як навчальний предмет – тема сьогоднішнього уроку. Які науки ви знаєте? Яка із них вважається головною наукою про природу? Фізику вважають головною наукою про природу. Що означає слово фізика? У перекладі з давньогрецької слово фізика означає природа. Фізика – наука про природу або природнича наука. Якими предметами, пристроями, речами ми користуємося щоденно завдяки відкриттям в області фізики? Предмети, пристрої, речі, якими ми користуємося щоденно завдяки відкриттям в області фізики, є. Перед вами малюнки: телескоп, машина і так далі. Як ви думаєте, що ми будемо вивчати на уроках фізики в сьомому класі? Чи проводять фізики досліди, щоб робити нові відкриття? Що потрібно фізику, щоб провести досліди? Розглядаємо деякі предмети, які знаходяться в кабінеті фізики. Вимірювальні та демонстраційні прилади: лінійка, мензурка, термометр, годинник, терези. Чи потрібно дотримуватися певних правил під час проведення дослідів? Вимоги безпеки перед початком роботи. Чітко з'ясуйте порядок і правила безпечного проведення досліду. Звільніть робоче місце від усіх непотрібних для роботи предметів і матеріалів.
Перевірте наявність і дійсність приладів, надійність приладів та інших предметів, необхідних для виконання завдання. Починайте виконувати завдання тільки з дозволу вчителя. Виконуйте тільки ту роботу, що передбачена завданням або доручена вчителем. Вимоги безпеки в екстремальних ситуаціях. Перше. У разі травмування, поранення, опіки або нездужання негайно повідомте вчителя. У разі виникнення непередбачуваного загоряння, пожежі тощо необхідно терміново повідомити про це вчителя. Вимоги безпеки під час виконання роботи. Будьте уважні й дисципліновані, точно виконуйте вказівки вчителя. Розміщуйте, розміщуйте прилади, матеріали, обладнання на своєму робочому місці так, щоб запобігти їх падінню або перекиданню. Вимоги безпеки під час виконання роботи. Під час проведення дослідів не допускайте граничних навантажень вимірювальних приладів. Стежте за справністю всіх кріплень у приладах і пристроях, не торкайтеся обертових частин машини і не нахиляйтеся над ними. Вимоги після закінчення роботи. Прибирання робочих місць після закінчення практичних занять виконуйте з дозволу вчителя. Що вивчає фізика? Фізика вивчає явища природи, а саме фізичні явища. Що називають фізичними явищами? Фізичними явищами називають явища, які можна описати за допомогою фізичних законів. Наприклад, спів птаха, блискавка та інші. Механічні явища можна описати теж на картинці. Наприклад, рух сонця і місяця, рух літака і так далі.
Звукові явища, спів птаха, людини, дзвін. Перед вами приклади теплових явищ, з якими ви часто зустрічаєтеся вдома. На прикладі, на малюнку ви бачите приклади електромагнітних явищ. Електризація, блискавка, взаємодія магнітів, магнітне поле Землі. Світлові явища. Приклади ви бачите на малюнку. Чи має фізика певні властиві явища? Мова фізики. Фізичні тіла – це предмети і об'єкти, які нас оточують. З чого складаються фізичні тіла? Фізичні тіла – це предмети і об'єкти, які нас оточують. Речовини – це те, з чого складаються фізичні тіла. <clears throat> Наведіть приклади речовин. Що використовують для означення всього, що є в Всесвіті? Матерія – це все те, що існує в оточуючому світі. Чи зможете ви назвати якийсь вид матерії, що не є речовиною? Фізичне поле – це вид матерії, який здійснює взаємодію між частинками речовини, зв'язує їх у системі тіл і просторового, і просторово неперервний. Матерія, речовина і поле. Поле буває гравітаційне, електричне, магнітне, електромагнітне, світлове. Що ж таке фізика? Фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху.
Застосовуємо це при розв'язуванні задач. Виберіть з переліку назви фізичних тіл, речовин та фізичних явищ. Вода, велосипед, ручка, гальмування, алюміній, ліхтарик, телефон, коливання, охолодження, повітря, кипіння, скло. Перед вами таблиця, де вам всі ті е, слова треба розмістити у три колонки. Перше слово, яке означає фізичне тіло, друге – речовину, третє – фізичне явище. І так розглядаємо слово вода. Це відноситься до речовини. Велосипед – фізичне тіло. Назвіть речовини, з яких складаються такі тіла: шахова дошка, планшет. Визначте, до якого виду явищ можна віднести явища із переліку. Футбольний м'яч летить у ворота. Сонячне світло відбивається в морі. Річка взимку замерзає. Лунає дзвоник на урок. Визначте, до якого явища можна віднести явище з переліку. Стрілка компаса вказує на північ. Автомобіль рушає з місця. Бензин згоряє в двигуні автомобіля. Гребінець після розчісування притягує дрібні клаптики паперу. Світиться екран ноутбука. Лунає музика із навушників. Які фізичні явища відбуваються під час роботи телефону? Автомобіль різко гальмує. Гаряча вода остигає. Первісна людина добуває вогонь тертям. Вмикається електричне опалення.
Дайте відповіді письмово на такі запитання. Яких правил безпеки потрібно дотримуватись під час роботи в кабінеті фізики? Дайте визначення поняттю фізика, що вона вивчає. Які явища відносять до фізичних? Наведіть приклади. Дайте визначення фізичного тіла. Наведіть приклади. Домашнє завдання. Параграф номер один, вправа один, чотири, один, чотири. До побачення.